У відео ви дізнаєтеся, як зберегти тепло в оселі в холодну погоду. Щоб зберегти оселю теплою, потрібно врахувати два ключові елементи. Захистіть вікна та двері і переконайтеся, що ваша підлога добре ізольована. По-перше, захист отворів. Двері та вікна – це основні отвори у вашій оселі, через які проходить повітря. Щоб забезпечити найкращу ізоляцію вікон, ви можете встановити зовнішні жалюзі, внутрішні штори або їх комбінацію. По-перше, жалюзі. Вони не пропускають світло, але водночас захищають від холодного зовнішнього повітря. Вночі не забудьте закрити жалюзі не лише у спальні, але й на всіх вікнах. Далі штори. Вони виконують ту саму функцію, що й жалюзі, але вішаються всередині будинку. Вони допомагають блокувати холодні протяги, що надходять ззовні. Щоб оптимізувати захист від холоду, ви можете використовувати як штори, так і жалюзі. Звісно, чим товстіша штора, тим більш ізолюючою вона буде. Завдяки ущільнювачу вікна герметичні. Щоб переконатися, що ізоляція працює ефективно, розташуйте запальничку перед вікном. Якщо полум'я мерехтить, це свідчить про наявність протягу. Також можна відкрити вікно і перевірити герметичність. Якщо воно просіло або пошкоджене, то повітря буде проходити. У магазинах можна легко знайти недорогі віконні ущільнювачі. Ви можете замінити їх самостійно. Для цього просто зніміть старий ущільнювач і замініть на новий. Холодні протяги також можуть потрапляти з-під дверей. Щоб уникнути їх, ви можете встановити заслінки від протягів. Цей аксесуар закриває щілину між нижньою частиною дверей і підлогою, запобігаючи проникненню холодних протягів. Вони встановлюються лише на зовнішні двері. В іншому випадку ви створите проблеми з циркуляцією повітря всередині будинку. По-друге, переконайтеся, що підлога добре ізольована. Підлога також може створювати відчуття холоду. Килими та килимки можуть допомогти зменшити холод. Килимок допоможе вам залишатися в теплі, при цьому не потребуючи великих коштів. Коли купуватимете його, перевірте ізоляційні властивості на етикетці. Тепер ви знаєте, як зберегти оселю теплою.